В дощову ніч у Полтаві Софія дізналася жахливу правду. Людина, заради якої вона віддала все, зраджувала її з її найкращою подругою. Серце тріснуло, але вона не кричала. Вона просто взяла маленький чемодан і пішла. Софія і Артем здавалися звичайною парою, але їхнє життя перевернулося з ніг на голову, коли Артем тяжко захворів на пневмонію. Ледь не втративши його, Софія залишалася біля його ліжка ночами, давала ліки, годувала ложечкою, шепотіла слова підтримки, коли він ледве міг говорити. Місяці реабілітації вимагали неймовірних жертв. Софія продала свою квартиру, єдиний спадок від батьків, щоб оплатити лікування, процедури і ліки, які могли врятувати Артема. Вона забула про власний сон, їжу, власне життя. Все, щоб він жив. Артем поволі одужував. Кожен його вдих, кожна усмішка ставали для Софії маленькими перемогами. Вона вірила, тепер їхнє щастя тільки починається. Але щастя виявилося ілюзією. Артем почав змінюватися. Спочатку були затримки на роботі, потім дружні вечори, пізні дзвінки і повідомлення, які він ретельно ховав. Софія відчувала щось недобре, але відмовлялася вірити у найстрашніше. Того вечора вона побачила все. Він був наглий. Артем відкрито зраджував з її найкращою подругою Мариною. Повідомлення на його телефоні розкривали все: «Сьогодні буду у тебе вдома. Тебе не буде вдома. Не біда». Серце Софії тріснуло. Всі ті місяці, всі її жертви нічого не значили. Вона мовчки зібрала свій маленький чемодан. Це був весь її світ, нічого більше. Ні квартири, ні грошей, ні підтримки. Вулиці Полтави під дощем змішували сльози і воду на тротуарах. Серце було розбите, але гідність залишилася. Софія не кричала і не благала. Вона просто йшла. Артем залишився у порожньому домі, з Мариною поруч, оточений речами, які колись сприймав як належне. А Софія? Вона йшла в нове життя, без майна і без минулого, але з силою, яку не можна зламати. Порожнеча була величезна, але вона зрозуміла головне – справжня любов не купується і не вимагає зради. І поки Артем насолоджувався своєю наглою свободою, Софія робила перші кроки назустріч собі, своїй волі, своїй гідності, своєму новому життю. І Полтава тихо спостерігала, як жінка йшла вперед, маленький чемодан, велике серце і ще більша сила всередині. Команда нашого каналу дуже вдячна за перегляд. Зробіть, будь ласка, підписку, щоб слухати нові історії, та поставте лайк. Більше історій у нашому телеграм-каналі. Посилання у описі. Привіт із Харкова. Слава Україні!